Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу е, другий варіант гри при французькому захисті. Перший варіант, якщо ферзь взяв пішака, я зараз спочатку це все начну і повернусь до того моменту. Перший хід пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е шість. Хід на Е шість чорними і є французький захист. Білі ставлять ферзевого пішака на Д чотири, захватують центр. Чорні по теорії ставлять пішака на Д п'ять. Ми виводимо коня на С три. Чорні забирають пішака на С чотири. Ми забираємо чорного пішака на С чотири конем. Чорні виводять коня на F три, щоб розмінятися з активним конем білих. Білі забирають чорного коня. Шах. Чорні забирають ферзем нашого коня з нападом на пішака. Тут ми робимо першу пастку, ставимо слона на Д три. Перший раз, перша партія була ферзь взяв пішака, і закінчилося тим, що білі поставили швиденько мат, бо це була пастка. Тобто не мат, береться пішак, шах, е- шах від слона і забирається ферзь. Тобто не мат, а забирався ферзь. Якщо ж противник сильніший і не буде брати ферзем пішака на Д чотири, а буде розвивати фігури. Скажем, слона виведе на Д шість. Ми виводимо коня на F три. Чорні роблять коротку рокіровку. Ми зараз зробимо другу ловушку та виводимо чорнополого слоня, слона на G п'ять. Тут знову піймався чорний ферзь. Ферзю нікуди відійти, може тільки помінятися на легку фігуру. Ось так дуже легко можна виграти ферзя. Запам'ятайте цю пастку та приміняйте її при грі в шахи, коли противник починає гру з французького захисту ходом пішака на Е шість. Неважливо, куди ходять чорні, важливо, щоб ви виставили правильно свої фігури. Тобто слон стояв на Д три, кінь стояв на F три, чорнополий слон відкритий.
І така кінцева ситуація. Якщо сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами був Анатолій. До зустрічі на каналі. До побачення.